Звернень Зеленського і два плани стійкості та перемоги. І 3306 квадратних кілометрів втрачених територій. Десятки тисяч викриків "Героям слава!" І нуль законопроектів про термін служби для цих героїв. Нарешті з'явився міністр оборони Умєров у Верховній Раді. Де законопроект про терміни служби? Ви мали його подати в грудні. Ви не виконали це, ви провалили роботу міністерства. Вийдіть на трибуну і доповідайте українському суспільству. 150 тисяч слів "потужний і незламний" і 150 тисяч бракованих мін, які ви поставили українському війську, а тепер вилучаєте. 6 підвищень податків за рік і 254 тисячі 288 фізичних осіб-підприємців, які припинили свою діяльність. 400 тисяч щомісячної зарплати голови Рахункової палати, подруги родини Зеленських Піщанської, 1 250 тисяч щомісячної зарплати віджатого Укрнафтобуріння і 860 гривень на дитину на місяць, і нуль підняття цієї цифри в цьому році. Заморожені зарплати мільйонів військових і відморожена "Слуга народу" Крупа з набитою хатою мільйонами доларів. 10 підозр народним депутатам і нуль посаджених високопосадовців чи народних депутатів. 10 змінених міністрів і нуль реальних змін в міністерствах. І один висновок. 365 днів крові і страждань українського народу і 365 днів якогось просто піру під час чуми слуг цього народу. Так жити не можна.